Мобілізація пришвидшиться. ТЦК матимуть інформацію про кожного українця з усіх державних органів. Тобто виходить так, що зовсім недавно Шмигаль, наш прем'єр, розказував, що все укомплектовано, 500 тисяч людей не потрібно, а зараз так оп, і пришвидшиться мобілізація. Депутати, звичайно, воювати не будуть, і знову будуть воювати прості українці.
Я журналіст медіакору Баранчук Тарас Сергійович, боєць ЗСУ. Хочу задати питання панові президенту Володимиру Зеленському, також уряду. Чому ця срана блядь накачана, яка штурмує курорти, Коля Котлета, не на передовій, в окопах? Чому воюють журналісти, комбайнери, трактористи, водителя, будівельники, менеджера, айтішники, а ця срана, блядь, хизується своїм торсом накачаним, і він не в окопах? Чому? Дайте відповідь офіційну. Пане президент, влада, український народ чекає вашої відповіді офіційної, медіа, народові та бійцям ЗСУ.
Ви знаєте, я думаю, що відповіді не буде. А щодо простих українців, то мобілізацію хочуть пришвидшити. Бо тепер у ТЦК буде вся інформація про всіх. Ви знаєте, незабаром мобілізація в Україні піде активніше. Про це активно пишуть ЗМІ, адже ТЦК матимуть всю інформацію про кожного чоловіка завдяки відкритому доступу до всіх державних органів. До всіх. Про це відкрито заявила в ефірі телемарафону заступниця голови парламентського комітету з питань антикорупційної політики Олена Мошенець. Дотепер всі ці реєстри, вони існували кожен окремо, і в жодному з них не було вичерпної інформації про людину. Але тепер, якщо звести всі ці реєстри докупи, вийде унікальна інформаційна база, в якій будуть вичерпні дані про кожного громадянина. За словами депутатки, її колеги вже створили законодавче підґрунтя для забезпечення повного доступу військовим до всіх електронних реєстрів, які є в країні. І тепер залишилось тільки вирішити це питання технічно. І я думаю, що це питання технічно вирішити, якщо чесно, не дуже легко. Це по-перше. Як каже депутатка, що наче вже база створена, але залишаються питання до конкретних виконавців. Що ще каже депутатка? Що механізм доступу ТЦК до всіх електронних даних про всіх українців буде створений і забезпечений найближчим часом. Дедлайн – кілька місяців. Тобто на все про все кілька місяців. Ви знаєте, пазл складається. Тобто, ось все це зараз понаприймають, приймуть мобілізаційний закон, і поки все там попідтягується, поки все це почне діяти, запрацює ось ця база і почнеться кошмар.
Тобто в ТЦК буде вичерпна інформація, хто коли перетинав кордон, <clears throat> де і за що був оштрафований, в кого взяв кредит, на що хворіє, коли востаннє звертався до лікаря, де зареєстрував дитину, з ким одружився, де живе, ну все. Отже, ТЦК знатимуть про українських чоловіків все. Просто, знаєте, на рівні Бога. Але точно, знаєте, ну такого ще просто не було, розумієте? Такого ще прецеденту просто не було, щоб ось так відкрито все. Тобто раніше все це рахувалося так, що це має бути конфіденціальна інформація, тепер всі про всіх все будуть знати. Звісно, за таких умов мобілізація піде активніше, пришвидшиться, так? Це зрозуміло, бо будуть знати все, абсолютно. Знаєте, маючи відбитки, ну, назвемо це так, кожна інформація, це, знаєте, це як відбиток такого кожного електронного сліду людини. От, маючи всі ці відбитки, можна буде дуже легко визначити ареал його проживання людини і легко змусити його самому прийти на звірку даних у військкомат. А плюс, якщо додати ще до всього цього, що прийняли, що тепер повістку, навіть якщо людина не отримувала повістку, прислали по адресі, де людина навіть може не жити і навіть може не знати, що ця повістка прийшла, буде вважати, що ця повістка вручена. І в ТЦК буде абсолютно вже законне право, в середу проголосували вже цей закон, буде абсолютно законне право, по-перше, якщо людина не з'явиться в 10-денний термін в ТЦК, за закликом начальника ТЦК позбавлять людини керувати авто, а якщо десь зловлять, то просто одразу в ТЦК. От і все. Ну, якось так. Ви знаєте, наостанок я хочу, щоб ви послухали, що каже військовий. І ще, будь ласка, пам'ятайте ціну. Ціну вашого життя. Бо зараз багато хлопців воюють за те, щоб ми могли з вами жити нормальним, звичайним життям. Ну, наскільки це може бути нормальним, наскільки це може бути звичним, але нам набагато краще, ніж їм там. Будь ласка, цінуйте все це і ніколи не забувайте про все це. В мене на сьогодні все. Дякую.
Привіт, друзі! Я почитав коментарі, і в мене, чесно кажучи, немає слів. Я не очікував такої реакції від нашого населення, що пішли та сидіть там, ніхер що плакати, а я не плачу. Я прийшов добровольцем і виконую свою роботу. А те, що я уже Півроку уже конкретно нахожусь в одній ямі і постійно чую, як наді мною щось літає. Це ж мої проблеми, правильно? Я ж сам сюди прийшов. Ну тільки не надійтесь, що війна скоро закінчиться. Поки ми отак от будемо сидіти сложа руки, війна не закінчиться. Може, хтось чекає руський мір, так я вам напомню, що було в Ірпіні, що було в Бучі. Ніхто нікого не жаліє. І ніхто нікого не пожаліє. Розумієте? Демобілізації не буде. Вона не буде, нам потрібна ця перемога. Але, люди, ви просто попробуйте поняти одне. Одну річ, що поки ви сидите, поки всі ховаються і поки всі бігають, хтось отут оставляє своє життя. На оцій землі, яка не є моя. Я з Черкас. І той, хто мене знає, той знає, що я можу сидіти в Черкасах. Я міг відкупитися. Половина тих, які зі мною зараз тут, це успішні люди, які могли відкупитися, яких достатньо коштів для того, щоб просто заплатити, виїхати з країни, відкупитися. Але вони щось цього не зробили. Задумайтесь, чому вони цього не зробили? Може, тому що в нас біда. Коли в сім'ї горе, то сім'ю не кидають, а сім'ю піддержують. А те, що я бачу в даний момент, це те, що в нашій сім'ї велике горе. До нас прийшли і нас вбивають. Но чомусь хтось залишився цією сім'єю, а хтось кричить, ми вас туди не посилали. Ти туди пішов, то не плач. А я не плачу. Ні. Просто ви повинні зрозуміти, що ми втомилися. І всі ті коментарі, що ви пишете, що влада, не влада, п'яте, десяте. Ми тут не за владу, не за депутатів. Ми все чудово розуміємо, де діти депутатів і де всі остальні. Но ми тут за простих народ, за простих людей, за оті маленьких діточок, які вдома сидять, які ходять в школу і в садочки, за їхнє майбутнє. А ви тіште себе надію, що все скоро закінчиться. В мене більш нема чого сказати.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.